А чи їли ви сирі кабачки? Звісно, гризти я його не буду, <laughs> а приготую салат. Кабачок невеличкий, такий молоденький, нарізаємо кубиком. Наш кабачок у мисочку. Солимо та заливаємо гарячою водою. Залишаємо на десять хвилин. Проціджуємо наші кабачки. Нарізаємо зелень. Кабачки в мене вже постояли у водичці, гарячій, підсоленій, десять хвилин. Я їх процідила і поклала в цю миску. Е, у мене кріп. Мені кабачки смакують з кропом. Плавлений сирок, який я трошки підморозила, щоб він гарно натирався на крупну терку. На оцей бік натираємо один зубчик чесничку. У мене великий. Майонез. Сіль. Перець. Добре, все це перемішуємо. Це такий як соус до нашого салату. Можна кидати все зразу туди, в миску, але ж я естет. Отакий у нас соус. Пахне. І кабачки пахнуть. Перемішуємо. Кабачки гарно процідили, вони не течуть, але розсипаються. М. М. Салат із сирих, каб... із сирих кабачків. Не знаю, що то буде. Нормальний такий салат.